Сьогодні у випуску: повернути громаді. Львів звернувся до фонду держмайна, щоб не допустити продаж приміщення амбулаторії у Великих Грибовичах. Історична справедливість. Селищу Рудно Верховна Рада повернула його справжню назву. Англійська для наймолодших. У 10 садочках Львова впроваджують міжнародний пілотний проєкт. Ось у цій будівлі, яку вже ледь видно за чагарниками, ще кілька років тому могла працювати амбулаторія сімейної медицини. Це село Великі Грибовичі. Амбулаторію на вулиці Стуса звели ще у 2022 році у межах державної програми доступної медицини.
Коли ми взнали про програму, а я тоді ще на посаді сільського голови був, ми зразу звернулися до Львівської обласної адміністрації, щоб в Грибовичах була включена в програму і збудована амбулаторія. Ми були включені, ми з сесією виділили земельну ділянку, оформили документацію, тобто землю, все. Ну і ми бачили, як вона будувалася.
Амбулаторія перебуває на балансі управління капітального будівництва ЛОВА. Раніше обласна адміністрація обіцяла передати її львівській громаді, однак цього так і не зробила. Тепер же ж виставила на продаж з дозволом змінити функціональне призначення. Стартова ціна об'єкта 6,8 мільйона гривень. Заступник мера Львова Любомир Зубач назвав оголошення аукціону несподіваним сюрпризом, адже понад 2 роки тривала процедура передачі споруди львівській громаді.
Хочу наголосити, що з боку Львівської міської ради були виконані всі процедури, потрібні для того, щоб завершити процес прийому передачі того майна. Коли дійшла справа до підписання акту прийому передачі, то фізично всі посадовці міської ради підписали, натомість двоє чиновників обласної військової адміністрації відмовились це робити, в зв'язку з чим ця справа застопорилася.
Як зазначив Любомир Зубач, управління капітального будівництва ЛОВА вимагало, щоб львівській громаді було передане не майно, а виконані роботи.
А це неможливо, тому що цей об'єкт є вже зданий. І я підозрюю, що просто в тому об'єкті було багато недопрацювань, якісь там є старі хвости, і хотіли просто перекласти відповідальність на місто.
Управління охорони здоров'я Львівської міськради навіть напрацювало концепцію роботи майбутньої амбулаторії, щоб максимальний перелік послуг був доступний для мешканців. Амбулаторія мала б працювати у складі другого медоб'єднання Львова.
Ми пропрацювали такий план, що там, окрім сімейних лікарів і медсестер, можна би було виділити приміщення ще для створення аптечного пункту. Також ми пропрацьовували можливість відкриття там стоматологічного кабінету, оскільки є в Великих Грибовичах проживає також значна частина і дитячого населення. Могли би ми там створити кабінет промоції здоров'я, проводити скринінг населення, також робити Необхідні забори біологічного матеріалу, тобто аналіз крові.
Жодних закладів для медичної допомоги мешканцям у Великих Грибовичах немає, тож тутешні люди кажуть, направду потребують у селі амбулаторії.
Я пенсіонер, мені треба щось полікувати обов'язково. Кожного дня я йду в аптеку, біжу, а до Дублян, то трохи далеко.
Наскільки нам відомо, вона мала бути відкрита для села, для людей, щоб всі могли вільний мати доступ до якоїсь першої медичної допомоги. Багато є старших людей, які спокійно могли собі звернутися до лікаря. А так, ну, це не є нормально, що вони зараз що хочуть з неї зроблять. На нашу думку, тут більшість і мою, і я впевнений, більшість села підтримає, що мала би бути така амбулаторія.
Мешканці навіть зібрали підписи, щоб не допустити продажу амбулаторії у їхньому селі.
І мешканці швидко організувалися. Тут я бачу, тут більше 100 підписів мешканців. Вимога одна в них – невідкладно скасувати аукціон продажу і амбулаторію передати в комунальну власність.
Тим часом міський голова Львова Андрій Садовий звернувся до ВО голови Фонду державного майна України Івани Смачило.
З огляду на те, що амбулаторія сімейної медицини в селі Великі Грибовичі була збудована за кошти державного бюджету в рамках реалізації державної програми «Доступна медицина», беручи до уваги відсутність у вказаному населеному пункті іншої амбулаторії, з метою забезпечення мешканців села доступними та якісними медичними послугами, прошу вас вжити усіх можливих заходів щодо припинення процедури відчуження амбулаторії первинної медицини.
Натомість заступник голови Львівської ОВА Юрій Бучко днями опублікував на своїй фейсбук-сторінці допис, заявивши, що за останні 3 роки ОВА 6 разів зверталася до Львівської міськради з пропозицією прийняти амбулаторію у Великих Грибовичах у власність громади. Зараз же Юрій Бучко пропонує місту викупити амбулаторію на аукціоні.
Якщо ЛМР справді опікується потребами своїх мешканців, варто не зволікати, а прийняти цей об'єкт, або ж чесно сказати, що він їм не потрібен, бо 3 роки переписки без результату – це, на жаль, не про ефективність. І якщо місто дійсно активно вело процес, то може цілком легально викупити об'єкт, збудований за кошти державного бюджету.
Натомість Любомир Зубач зазначив, що ця інформація є маніпулятивною.
Тому що вони дійсно писали листи, але ці листи були безсенсовні. Тобто 2 роки в них на підписі є акт прийому передачі. Це є фінальний документ, який потрібен, щоб амбулаторія перейшла у власність громади міста. Тобто замість поставити ці два підписи, вони писали листи, І зараз я вже розумію, чому вони їх писали. Бо вони, власне, в цих листах говорили про те, що вони хочуть передати не майно, а хочуть передати виконані роботи. Тобто вони хотіли прикрити свої старі хвости і перекласти це на місто.
У Львівській обласній військовій адміністрації відмовилися коментувати продаж амбулаторії на камеру. Натомість зазначили, що отримати інформацію можна лише за відповідним запитом. Журналісти його надіслали, та відповіді на момент виходу матеріалу не отримали. Аукціон із продажу амбулаторії запланований на 13 червня.
Переходити дорогу буде безпечніше. З 5 червня на перехресті вулиць княгині Ольги Бойчука запрацювали нові світлофори. Вони регулюватимуть перехід до трамвайної зупинки, а також на двох інших переходах, що з'єднують вулицю Бойчука із парком Горіховий Гай. Це перехрестя з активним рухом. Там щодня переходять дорогу діти, пенсіонери та батьки з візочками. Тож встановлення адаптивних світлофорів повинно зменшити ризик аварійних ситуацій на цьому відрізку. На переході пішоходи зможуть натиснути кнопку на опорі світлофора, щоб надіслати виклик про зелений сигнал. За минулий рік на цій ділянці дороги було зафіксовано близько 10 ДТП.
Дуже близькій досяжності знаходиться декілька дошкільних закладів, школа. Можна спостерігати великі інтенсивні пішохідні потоки в ранішній і вечірній час. І було небезпечно в першу чергу перейти пішоходам дорогу дану ділянку, так як ця вулиця, як ви бачите, швидкісного руху. Тому на комісії спочатку безпеки дорожнього руху, а потім рішенням виконавчого комітету було прийнято рішення про облаштування даного світлофорного об'єкту.
Селищу Рудно остаточно повернули його історичну назву. У четвер, 5 червня, у Верховній Раді України за це проголосували нардепи. Для громади селища це важливе рішення, бо зміна назви з Рудно на Рудне у 2008-2009 роках відбулася без їхнього відома та згоди. Тож мешканці витратили не один рік, щоб врешті повернути історичну назву. Цей процес вони розпочали у 2019 році. В офісі агломерації та розвитку громад мешканців привітали з перемогою. А нардепи повернули історичні назви ще трьом селищам на Львівщині. Село Милошевичі тепер Милошовичі, Кавське знову Кавсько, а Лозино повернулося до назви Лозина.
What is your name?
My name is Dmytro.
Do you like English?
Yes.
What is your favorite color?
I like pink.
Дмитрик є вихованцем львівського садочка номер 29. Та комунікувати англійською він навчився саме тут, адже в садочку реалізують проєкт двомовного навчання. Наразі в тестовому режимі.
Воно є для дітей цікавим, тому що там є і музика, там є і навчальні матеріали, є їхні друзі, оці чотири герої, які є на першому етапі навчання. Це є Zoom, TikTok, Splish Splash і Ring Ring. І вони є повністю задіяні в наших активностях впродовж робочого дня. Кожен з тих друзів відповідає за певну активність. Дітям набагато цікавіше, коли вони не розмовляють тільки українською, а вони в процесі вивчають ще додатково англійські слова. І вони їх використовують. Навпаки, використати наперед англійське слово, діти зразу схоплюються, вони це пам'ятають.
Спілкується малеча англійською мовою вже навіть між собою під час гри.
I go to the park. Let's go together. Okay. <laughs>
Загалом 10 комунальних садочків Львова долучились до проєкту з розвитку білінгвальної освіти українською та англійською мовами. Йдеться про дошкільні навчальні заклади номер 116, 29, 71, 170, 179, 52, 30, 51, Вільні та Веселка. Проєкт стартував ще минулого року. Попередньо Львівська міськрада підписала меморандум із польським центром Yellow House Education про участь у програмі. Колеги надали Львову безкоштовне користування програму «Лінгваліс». Вона передбачає легку адаптацію дитини до англомовного середовища за допомогою гри, музики, мультфільмів тощо. Педагоги та керівники садочків, які долучилися до проєкту, також взяли участь у навчанні з білінгвальної освіти в Кракові.
Ну, найперше, це робота з вчителями. Друга річ – це методичне забезпечення. Так само тут нам допомогли колеги наші з Польщі, які дали нам методики, підручники і ці всі речі, якими користуються наші вчителі. Наступне – це навчання вчителів, навчання вихователів. Просто процитую нашого колегу Андрія Жолоба, ветерана війни, який сказав, що знання англійської мови – це один з елементів захисту. Тому, напевно, що через те, що іноземна мова – це в першу чергу інструмент захисту країни у майбутньому, в тому числі, нашим дітям потрібно її знати.
Свого часу так робили і шведи, і поляки, і італійці робили. І ми також йдемо цією дорогою. В ідеалі ми хочемо, щоб всі садочки міста Львова мали таку опцію, і ця хвиля пішла на всі наші міста в Україні. Тому що без мови іноземної сьогодні важко, а англійська мова все-таки має найбільшу популярність.
Повноцінна програма в цих 10 садочках запрацює із вересня, а надалі її поширять на інші заклади дошкільної освіти Львівської громади.
Hello, hello, how are you? Hello, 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 how are you? I'm fine.